Вітаю вас, друзі! Вітаю, понеділок, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Починаємо, як завжди, з приємних новин. Ну, давайте почнемо з нейтральних. І шахеди літали сьогодні вночі, і ми обстрілювали Російську Федерацію. Куди попали, я розповім вам вже ввечері, тому що потрібна перевірка. А ось те, що контейнеровоз Baltic Summer із російським екіпажем на борту затримав спецназ В М С Іспанії за підтримки Ф Б Р С Ш А. Це цікава ситуація. Також там не розповсюджують, не кажуть, що не пишуть, не оприлюднюють. Але коли це спільна робота однієї держави з іншою проти третьої, це дуже цікаво. Сталося це біля, біля берегів Португалії, і судно примусово супроводили у порт Біра. Ну, цікаво, цікаво, як будуть розвиватися далі ці події. Ми подивимося, з чим це був контейнеровоз, що було в контейнерах, що перевозили росіяни кораблем. Друзі, ми збираємо на дрон. Сьогодні, на, на кінець-то вчора, там вчора зібрав я, сьогодні я закриваю заборгованість за ті і прошу вислати інші. Так що все буде відкрито, все буде працювати. Paypal, Монобанка, банка, всі рахунки, що під е, кожним відео в розділі описи. Так от, друзі, йдемо далі. Керівниця апарату С Ш А Сьюзі Вайлз відмовила мільярдеру і очільнику Міністерства ефективності уряду С Ш А Ілону Маску у наданні постійного офісу в західному крилі Білого дому, розмістивши його в будівлі неподалік від Білого дому. Що це говорить і чому це цікаво? Ну, перший раз Ілон Маск получив в диню. Получив в диню від е, очільниці Білого дому. Що таке очільниця Білого дому? Це такий собі аналог, такий собі аналог, і то, ну, у нас трохи він по-іншому, Єрмака. Так от Єрмак виселив <laughs> Ілона Маска, не дав заселитися в Білий дом. Ви ж пам'ятаєте, що там вони такі друзі з Трампом, ну страшенні, там живе він у нього на дачі, на, на, на ранчо десь там, чи в його маєтку в гостьовому доміку. Тут він хотів е, бути чуть ли не поруч, не в одній прийомній з, з овальним кабінетом. Але там жіночка, жіночка Сьюзі Вайлз, яка другу кампанію проводить з Трампом. Ну, молодчина. Що таке е, на сьогодні Ілон Маск? Це людина найбагатша у світі. Більше нього ніхто не має грошей і ніхто не має статків. І він е, дозволив собі зараз, ну, все, розумієте? Я його розумію, а йому пофігу.
Його ракети літають на місяць, він хоче летіти на Марс, він, він робить все, що хоче. Я його розумію, чувак пішов, да, як казали, кажуть ці, чувак з'їхав з катушок і їде, летить, не знаю куди летить, в рознос летить. Але тут Сьюзі Вайлз каже: стоять, Маск, стояти, стояти отуди, отам стойло, стойло потихеньку. Ну, подивимося, як будуть розвиватися події. Цікаво, багато там хто блогерів, багато журналістів, так званих експертів предрекують, що вони швидко розстануться, що вона буде розпад у них, що не буде, що вони оба нарциси. Подивимося. Я не люблю ці всі прогнози. А якщо не розпадуться, то що скажуть? Та я ж говорив, що вони не розпадуться. Ці ж самі люди будуть казати, та я ж говорив, або я ж предрекала. Ну, так ми живемо. Так от тепер наш Єрмак, да? Наш Андрій Єрмак чітко, правдиво, жорстко сказав, жодних мирних планів за сто днів не існує в реальності. Ну, на кінець-то. А то ж, дивіться, ну як вас всіх заманюють до всіх, я ж кажу, будь-хто виходить, у кого сто днів, у кого півроку, у кого, на, у кого завтра все буде вирішено, у когось післязавтра, хтось притиснув Путіна, хтось притиснув Зеленський. Друзі, ну перестаньте, не нервуйте, не, не треба. От, от слухайте офіційні повідомлення, і все буде нормально. Єрмак наголосив, що такими публікаціями медіа лише маскують вкиди, які зазвичай реалізовують росіяни. Так, уже ж казали, і комбриги, і той же Білецький казав, коли оце розповідають, це демотивує воїнів, демотивує армію. Ну уявіть собі, коли людина чекає і знає, що в квітні закінчиться війна, ну що у нього в голові? Я не буду далі розвивати, просто кожен з нас розуміє. Коли людина знає, що там в березні закінчиться війна, скільки він буде донатити? Скільки він буде допомагати? А це ж не може бути знанням, тому що ніхто не знає, що буде завтра в Росії, що буде з Путіним, що буде з його кагалою, які будуть перемовини, чи вони взагалі не будуть перемовини. Друзі, ви уявіть, що люди не вважають нас за людей, що є люди у нас, отам на, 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 на півночі, які вважають нас, ну, за своїх рабів, які вважають нас за своїх підданих, які вважають, що у нас держави немає, а ми, взагалі, у нас нації немає. Ну, давайте спокійно до цього відноситися і спокійно сприймати, що війна у нас іде. Це можуть робити росіяни, це може робити Порошенко зі своєю е, зграєю, це може робити Бойко зі своєю зграєю.
А ми чомусь їм підігруємо. Не потрібно, друзі. Так що воюємо. Воюємо, у нас немає вибору. Просто немає вибору. Нас або знищать, або розпадеться держава, або ми об'єднаємося і виборемо собі свободу. Друзі, я хочу подякувати спонсорів. Ставайте спонсором. Внизу під відео є кнопочка спонсорства. Заходите, стаєте спонсорами, і ми будемо разом завжди. Я хочу подякувати за посилки. Розташовувати починаю сьогодні, завтра, післязавтра буду розташовувати е, передачу ваших посилок, як приймають хлопці. Я дякую за донати. Козак Володимира, Липницьку Любов, Малишка Зою, е, Марію Кухаренка. І від Козак Людмили, Марія Кухаренка від Козак Людмили переслала. Дякую вам. Хтось дівчата, дівчата і хлопці вчора, <laughs> вибачте, що я так назвав, от вчора о сьомій сорок один, о дев'ятій тридцять шість, о десятій вісімнадцять на Монобанк без прізвища. Біляк Вікторії, Ковальчук Валентина на канал перерахувала. Дякую вам, пані Валентина, величезна вам подяка. Лазебник Валерій, дякую, друже. Харута Федору, дякую, друже Федір. Коломієць Галині. Хтось вчора двадцять шостого, шістнадцять п'ятдесят вісім і о двадцять другій нуль два Монобанк без прізвища. Дякую. Богдамишиної Ользі, Брийовській Елізаветі і Шрам Тетяні. Друзі, всім, всім велика подяка. Ввечері буде розлуга передача. Ви ж вже зрозуміли, що у нас ввечері більш вона, е, ну, вона більша і там більш подробиць ми застосовуємо. До вечора. Україна переможе.